Знаєш, так, Володя, я на тиждень їду відрядження а? і попрошу, щоб я коли вернусь, не було як минулого разу. Як? Що я застала не хату, а конюшню? Боже, коня до хати привів. Що до такого? Слухайте, я... морду закрий. Значить, слухаєш сюди. Кімнату провітрюєш два рази в день і в хаті не курити. Нафіга тоді провітрювати. Щоб діти дихали свіжим повітрям. А. До речі, про дітей. Молодшого кожен ранок водиш в садок. Добре. В який? В той, що він ходить. Він дорогу знає, просто йди рядом. Як барсік. Як барсік! Але не обов'язково ставати під кожне дерево. Старшого не води старший сам ходить. В садик? В школу. А -а -а. Великий вже. Викладає вже. І кожен день ми й мало. Та я вмію, що ти. Нашого налога. Буду Будуть двох мити! Слухайте! Значить, поїді. Ага. Будь ласка, морозілка. Ага. Перша полка на листике, друга Ага. друга вареники, Третя пельмені. Ясно? Ясно. Повтори. Е -е -е -е. Закуска в холодильнику. слухайте. Борщ на плиті. Якщо скисне, ну зразу береш кастрюлю, виливаєш в унітаз і тут же спускаєш воду. Щоб не було як минулого разу. Як? Що я приїхала, підняла кришку, а він на мене дивиться. Нічого тобі не казав. І вазони. Володя, кожен день підливай вазони. Я підливаю? Водою. А. а. І попробуй тільки, щоб я приїхала і застала в хаті срач. Я зразу збираю всі свої манатки і їду до мами. Ясно? А вже їдь. Що ти сказав, Важаю, що ти сказав жити.